Так, всім доброго дня. Сьогодні працюємо на виїзді в Лубнах 3CX. Аварійний режим. Зараз будемо дивитися, в чому є питання. Дмитро вже під'єднав комп'ютер. Так, дивимося. Дивимося, бачимо помилки по системі вихлопу P204F9A, що вказує на проблеми з системою AdBlue. Трактор знаходиться в аварійному режимі, не розвиває оберти та працювати на ньому неможливо. Так, виконали роботу. Трактор поїхав, звукового сигналу нема, все працює справно. Зараз оператор тестує техніку. Після прошивки нагадую всім, що треба прописати форсунки, тому що скидаються налаштування. Ну, це по-правильному. Дехто працює неправильно, але ми працюємо правильно. Тому звертайтесь, у кого є питання по JCB або по іншій техніці. Все покажемо, розкажемо, приїдемо в будь-яку частину України та зробимо вам вашу техніку. Всім гарного дня!